Ястрибінка. Чуть пізніше на весну будуть свої саджанці. Це я кладу в подаруночок. Він в горщику просто був, а там є у землі. Вони окрепнуть, ну, після зими. Просто що в горщику зручно відправити, так людина собі поставить, і вона собі буде далі рости. А з землі буде до продажу чуть пізніше ястребінка. Це взагалі дуже цікава рослина. Вона така, бачите, леопардова називається. Ястребінка леопардова, тому що в неї листочки зелені і з рижими такими плямами, як леопардик, да? Можна так назвати. Це взагалі-то похожа вона на кульбабку. Квіточка взагалі як кульбабка, така красива. Дивіться, і так я замотала, і так поїде, класно. І ще сюди поїде ось така красуня гейхера. Зараз гейхер у мене широкий. Я просто дивлюсь на грядку, там по вісімдесят п'ять гривень у мене є, є по п'ятдесят гривень зелені гейхери. Хто хоче, пишіть мені, тому що дуже шикарний посадковий матеріал, велике коріння і гарний якісний посадковий матеріал. От так от.